Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. Вас вітає Хмельниччина. Наш садочок ми часто показуємо у своїх відео, але сьогодні буде робота не в садочку, а робота із рослинами у кашпо. Маємо е, ось такі плетені горщики, які самі робили минулої зими. І е, раніше у них зростали рослинки в минулому році колеуси. Дуже красиві композиції були, додам вам відео, якщо хто не бачив, нагадаю, як це виглядало. Але в цьому році вирішили ми посадити у них вічнозелені рослини, тому що не хочеться щороку м, займатися пересадками, не хочеться їх навіть заносити кудись до сараю щороку. Хочеться, щоб вони стояли тут біля гойдалки і постійно радували нас своєю красою. Тому, хто цікавиться такими відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і бажаю усім приємного перегляду. Наразі трішки вам розповім, що ми вибрали саджати у наші кашпо. Мама колись давненько вже прикопала декілька черенків самшиту у нас там за виноградом. Я показувала в деяких з відео їх. І ось що з них виросло. Величезні вже такі масивні кущики, які ні разу не стриглися, обробляли періодично, коли згадували про те. І, як ви бачите, череночки, які мама саджала, ось вони розділились на дві частини, але в кожній частині ще по декілька череночків є. Ми їх не хочемо ділити. Для кашпо виберемо ось цю композицію з трьох стволів і будемо її формувати якоюсь цікавою топіарною фігуркою у найбільшому ось цьому кашпо. Також до самшитів хочемо підсадити, мабуть, плющик, який буде звисати з кашпо і е, витися. Ну, поки що план такий, а далі буде видно. А другий кущик – це кущик бересклету жовтого.
Можливо, сорт Emerald Gold, бо в нас є один з крупними листочками, один з мілкішими, і ми точно не знаємо, який з них Emerald Gold. От, дуже симпатично він виглядає на сонечку. Також формували його вже на ось такій ніжці невеличкій. Так і продовжимо робити у кашпо, формуватимемо поки що кулькою, далі, можливо, якусь цікавішу форму придумаємо. Нам здається, жовтенький такий вічнозелений кущик буде також дуже класно виглядати. Подивіться, який корінь наростив він за цей час. Ми багато кущиків у себе розсаджуємо своїх же з черенків вирощених, але в цей раз вирішили спробувати вирощувати їх у кашпо. У нас тут, крім кущів, зростатиме, як і раніше, очіток лозовидний. Він посаджений прямо у горщик, дуже класний, симпатичний, гарно перезимував, ось так відростає, тому нас все в ньому влаштовує. Далі імперата Red Baron, також кущик вже пишненький, красивенький, вона зростає в окремому горщику, який у кашпо ми вставляємо, і тут вона чудово виглядає, тому це її місце залишиться. Також посаджений у нас очіток Зібольда, ось такий блакитний, красивий. Нам теж подобається, як він виглядає у горщику, залишається тут в композиції. Ну і в один із високих горщиків ще все ж таки в цьому році, мабуть, досадимо колеуси. В окремому кашпо вставимо, побачимо. Нам здається, що поки що експеримент лише будемо з великими горщиками робити. Приступаємо до роботи, буду поетапно щось показувати. Сподіваюсь, що відео буде цікавим для вас. Так, друзі, викопали ми наші два плющики, які підуть у композиції. Використовуємо наші старі сорти. Ось такий один жовтенький, більш мармуровий у нього листочок. Він більш ґрунтопокривний, розповідала про нього. Наростає гарненько, але з маленького саджанця не так прям масивно відразу, тому у кашпо, я думаю, підійде. А другий з таким кленовим листочком, теж дуже гарний, у нього жовтий колір проявляється злегка, а потім він більш вигорає, стає таким білим, як мені здається. От, будемо саджати їх до кущів, вони якраз прикрасять і трошечки освіжать композицію, і будемо на дно сипати каміння, те, що ми у нас із клумби зняли, тому що хочемо саджати напряму оці кашпо, а не в окремі горщики. Ось таким чином, друзі, проливаємо наші композиції. Поки що поставили в тазики, щоб постікала водичка і тут не нанесла нам бруду.
Ось друга композиція. Будемо зараз підсипати ще земельки, можливо, навіть самшит підв'яжемо. Відразу, мабуть, пострижемо трохи його, бо мені здається, що йому не завадить прибрати ось ці такі гілки терчачі, щоб він не сильно хитався на вітру. І будемо нарощувати вже масу, робити з нього щось симпатичне по фігурці. Якісь, думаю, якусь крапельку, мабуть, самшиту підійде робити. І так, завершили ми перший етап робіт по висадці кущів цих. Вирішили все ж таки бересклет поставити сюди у кашпо, тому що він жовтенький і йому треба більше сонця. Там тіньова ділянка, сонечко потрапляє, але в невеликій кількості, тому поки що будемо так дивитися, як себе почуватимуть наші кущики. Дуже гарно прикрашає плющик, мені подобається, як він тут виглядає разом із бересклетом. Дуже сподіваюся, що все приживеться. Потрібно, звичайно, наростити масу, він однобокий у нас от з тієї сторони був лисоватий. Треба, щоб цей заріс повністю низ. І думаю, що тут йому сподобається і почне гарно наростати. Ми додавали добрива, будемо проливати і радіфармом, і, може, антистресом обробимо завтра. Побачимо, як воно буде. А другий ось так виглядає наразі. Стригли, але не хочу його застригати супер коротко. Хоча для того, щоб крона була густа, бажано би його постригти коротше. Але мені страшновато, бо пересадка плюс стрижка дуже великий стрес для рослини. Тому все ж таки вирішили поки застригти так компактно, але не сильно коротко. Тут плющик трішки менший, і камінці поклали для того, щоб не сильно зараз на вітру коріння хиталося. Ми так обложили там коріння камінцями і в одного, і в другого кущика. І будемо його тримати тут, біля папороті, подивимося, як себе поводитиме цей кущик у кашпо. Далі вирішили ще посадити кущик е- кизильнику. Ось, маємо,
Корінці маленькі дуже, не знаю, чи приживеться. Ну, спробуємо.
маємо так, саджанці кизильника. Зараз ще в горщику подивимось, може в горщику цікавіші у нас зростають. І хочемо в це кашпо середнє, якраз знову ж таки не колеуси, які потім викидувати, а спробувати висадити кизильник. Він листопадний, але стоїть із червоними ягідками. Витримує і тінь, напівтінь, всі морози, тому нам здається, що буде класно, якщо ще кизильник зовсім другої форми, бо він зростає такий розлогий, цікавий, буде зростати тут в кашпо.
Ось такі кущики кизильника ми дістали у себе з землі. Ми їх в горщики саджали в минулому році протягом року, там якісь раніше, якісь восени. І вони благополучно перезимували в ґрунті. Десь щось трішки повитягувалося, але так вже наростають стабільно. Побачимо зараз, який корінь у них. Мені здається, да, дуже гарний. Ось горщик вже почав оплітатися. Покажи, ну. От, тому будемо саджати цей кущик, а ці пересадимо якраз таки в горщики на доростання. Їх треба доставати по-любому, тому що вони у нас ростуть біля куща кизильника е, і дуже сильно залазять під плитку. І потім ми боїмося, що взагалі їх не дістанемо, тому хоч і корінці слабкі, але треба саджати.
Що, один будемо саджати?
Так, треба один, мабуть, щоб розростався. Щось зараз посадимо ще до нього, щоб прикрашало на перший час, але кущик посадимо один. Ну от ми завершили із цим кашпо. Наша триста п'ятдесята спроба виростити е, вербозілля у кашпо, бо саджали ми його вже не раз, але на відміну від всіх інших, у нас воно чомусь у кашпо не хоче рости красивим. Спробуємо ще з кизильником його розмістити, побачимо, як таке сусідство. Можливо, тут йому трішки буде замало світла, але нічого, воно просто стане салатове, а не жовте. Це нам теж підходить. І ось така композиція зараз тут вийшла поки що. Будемо далі ще саджати наші колеуси. Ми черенкували свої минулорічні, не купували в цьому році нічого абсолютно із колеусів. Просто є такі дохленькі, маленькі, е, ну, здається, живенькі череночки. Зараз посадимо їх у горщики просто і розташуємо також у композиції біля гойдалки. Думаю, що буде непогано виглядати, коли вони розростуться яскраві, цікаві. І, можливо, нас навіть порадують і в цьому сезоні. Ну все, друзі, нарешті ми завершили з посадками. Колеуси висадили не всі, всього три кашпо, по три штучки різних. Мама каже, що вони взагалі навряд чи виживуть і навряд чи підуть в ріст. А мені здається, що все буде з ними гаразд. Сподіваємось на краще. Вони виглядають зараз дуже непристойно, <laughs> але нічого. Я думаю, що все буде добре. Також у нас тут лілії є у горщиках, наші такі ми розсаджували, коли викопували, їх не було куди діти, у горщики попихали. Низенькі, кремового кольору, красиві. От, то мені здається, класно буде, якщо заквітнуть тут, потім горщики просто приберемо звідси.
Ну, а щодо кущів, то я, в принципі, дуже задоволена наразі результатом. Можливо, хтось здивується, чому ми посадили саме такі примітивні з однієї сторони кущики, бересклети, самшити, там кизильник. Бо ми ж любимо такі екзотичні рослини, замовляємо багато хвойних екзотичних, а саджаємо такі кущі у кашпо. Все це зв'язано з тим, що ми не розуміємо, чи добре себе почуватимуть рослини в таких кашпо, і чи вони зможуть зимувати в наших умовах у кашпо, тому що ми не хочемо їх там заносити, виносити. Ми хочемо, щоб тут були вічнозелені, красиві якісь рослинки, і стояли завжди біля гойдалки, прикрашали її тут. Саме через це вибрали те, що не шкода втратити. Бо виростити, самшити, там бересклети ми зможемо завжди. Вони не такі дорогі в ціні, навіть якщо купувати їх. А от якісь хвойні, класні рослинки, то шкодуємо трохи. Ось, тим паче, дуже нам подобається, що відразу є об'єм якийсь, не треба чекати, кущики наростають швидко. Тому сподіваюся, що усе з ними буде добре, приживуться і будуть нас радувати. Дуже у нас вітряно стало, ще гірше, ніж було спочатку, прям якийсь шторм ніби починається, тому буду, друзі, завершувати дане відео. Воно не дуже довге вийшло, але, в принципі, думаю, досить цікаве. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Дуже приємно, коли ви пишете нам коментарі, тому також не забувайте про це. А ми постараємося надалі для вас знімати цікаві відео. Я не завжди викладаю відео вчасно, іноді затримую, і тому у нас погода з вами може не співпадати. У нас зараз прохолодно, а викладу я, можливо, його, коли вже буде сонячно. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою та погоди хорошої, а головне – тихого неба над головою. До нових зустрічей!